Дослід. В цьому стаканчику у нас кольорова водичка. Я її підкрасила в голубий колір. Це у нас олія. Це сироп солодкий до кави. І у нас є такі предмети, отака кусочок губки, такий вінтик, виноградинка, і я ще кришечку візьму з масла. Зараз я добавлю сироп і подивимось, як воно змішається чи ні. Що ми спостерігаємо, діти? Що сироп опустився нижче водички, так? Добавляємо олію. А олія де у нас розташовується? Зверху водички, так? Так, бачите? Жовтий, синій і коричневий. Зараз я беру гаєчку і кидаю. Куди вона упала? На самісіньке дно, да? Зараз беру виноградинку, спостерігаємо. Де виноградинка плаває? У водички, да? Беру кришечку. Легенька, мабуть, кришечка. І ось таку губку. Губка тоне?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Зараз я так до вас приведу, і ви всі побачите. Кришечка у нас легенька, вона не тоне, да? Бачите? Трішечки опустилась. Виноградинка у нас потонула у водички, да? А гаєчка, де Зоя потонула? На самісіньке дно, да? Бо вона сама тяжка.